Подібного нальоту на банкову установу на Міжгірщині не пригадують. Зловмисники діяли швидко та вправно, без зайвого галасу. В результаті поцупити крадіям вдалося чималу суму. Крадіжка сталася посеред ночі. В самісінькому центрі села з відділення банку грабіжники винесли сто сорок одну тисячу гривень. Все відбулося за якихось п'ятнадцять хвилин. Місцеві жителі кажуть, ніхто нічого не бачив і не чув. Ця подія місцевих насправді шокувала. Навіть невеликі крадіжки тут трапляються вкрай рідко. Люди переконані, діяли професіонали і сто відсотків не місцеві.
Справа для Колочави резонансна і взагалі для Міжгірщини, та думаю, що навіть і для Закарпаття. Для жителів це дійсно справжній шок.
Хоч сигналізація спрацювала, подавши тривогу, злочинців працівники міліції на місці пригоди не застали. Злочин, без сумніву, був добре спланований. Перше, що зробили грабіжники, скориставшись підручними засобами, відвернули камери відеоспостереження. Згодом за допомогою відповідних інструментів проникли всередину будівлі.
По прибуттю на місці події було встановлено, <clears throat> що вхідні двері розломані, решітка розломана на вхідних дверях. Автогеном вскрили банкомат з внутрішньої сторони і було викрадено сто сорок одну тисячу гривень. Значить, по гарячих слідах було проведено огляд місця події, вилучено знаряддя злочину.
Правоохоронці кажуть, наразі слідство триває, є вже певні напрацювання, які саме таємниця слідства.
На даний час можемо говорити, що у нас є напрацювання і надіємося, що даний злочин буде розкрито. Він внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою, ну і триває слідство.
Люди сподіваються, злочинців таки знайдуть та покарають, аби більше не кортіло.